Від надзвичайно великого до маленького, від готелю до філіжанки, від офісного приміщення до столових приборів. Маттео Тун розробляє майже все і отримує за це нові й нові премії. На більшості його робіт не вказано імені автора. Архітектор з Південного Тиролю воліє залишатись анонімним.
Das ist ein Beispiel von echtem No-Design.
Це приклад справжнього no-design, ніхто не дізнається, що пляшки розробили ми.
Niemand wird je wissen, dass die Flaschen von uns sind.
У його офісі в Мілані на півночі Італії Маттео Тун працює з командою з 50 співробітників. Серед них багато молоді. Сам же 61-річний архітектор працює вже 3 десятиліття. Його доробкові присвячено нещодавно виданий фотоальбом. Наприклад, винні будиночки у виноробному господарстві на річці Мозель. Вони складаються з покрівельного сланцю, видобутого в цьому ж регіоні. За це Маттео Тун цьогоріч отримав німецьку архітектурну премію «Вино».
Die Idee war, erstens mit kleinsten möglichen Maßstab, kleiner als die Umgebung Apfelbäume, viele kleine, winzige Häuschen.
Ідея була така. По-перше, багато малесеньких будиночків, менших за яблуні, що ростуть навколо.
Man sieht hier zum Beispiel das Innere, das ist wie eine Mönchszelle.
Тут ці приміщення видно зсередини, як келія ченця.
Man genießt den Wein, man isst sehr gut und man legt sich dann in ein winziges Zimmer.
Насолодившись вином та обідом, можна перепочити в крихітній кімнатці.
Маттео Туну також вдається класичний дизайн, як от філіжанки для кави еспрессо чи столовий набір для спецій та рослинної олії, який міланський архітектор розробив наприкінці 70-х для відомого італійського дизайнера. У 80-х Тун став одним із засновників італійської дизайнерської групи «Мемфіс», яка працювала з чуттєвими формами як протиставлення функціоналізму. З 1984-го Маттео Тун має власну студію. Він не вважає себе митцем, не хоче, щоб його називали дизайнером, тільки архітектором. Культу особи у своїй сфері не визнає.
Dieses grauenhafte Wort, Star-Designer, Star-Architekt, heute ist jeder Friseur ein Star.
Ці жахливі слова «зірковий дизайнер», «зірковий архітектор». Сьогодні зіркою є кожен перукар, а насправді краще звертати увагу на основу, на те, що можеш створити.
Aber im Hintergrund ist es besser, man besinnt sich auf das Wenige, was man kann.
Кожен проект Маттео Тун починає з ескізів. Його остання робота – вази зі скла Мурано. А ось ці ножі для однієї німецької фірми він розробив разом із партнером Антоніо Родрігезом.
This shape is archetypal.
Ця форма є первинною, тому не можна казати, що вона кимось розроблена.
You cannot say this is designed by someone.
Вона, можна сказати, винайдена пальцями тієї особи, яка користується ножем.
By the finger, is designed by the man who has to cut.
З часом Маттео Тун почав проектувати і великі будівлі. Сайт-готель у Гамбурзі. Проект реалізований спільно з митцем Робертом Вілсоном. У 2001-му він став готелем року.
Креативність Туна проявилася і в п'ятизірковому готельному комплексі у Південному Тиролі, який також неодноразово нагороджувався різними преміями. Усе має бути монолітним, тож команда Туна подбала про всі деталі – від стін до басейна.
Die Seele des Ortes zu verstehen bedeutet, die Natur, das Mikroklima, die Winde, wo kommt der Regen her, wo geht die Sonne auf, wo geht die Sonne unter.
Пізнати душу місцевості означає взнати природу, мікроклімат, звідки й коли дме вітер і приходить дощ, де сходить і заходить сонце. Архітектор має це розуміти, і коли це усвідомлюєш, архітектура твориться сама по собі.
Das muss man als Architekt verstehen. Wenn man das verstanden hat, ergibt sich die Architektur von ganz alleine.
Як ось у цьому промисловому комплексі 2009 року, де вперше у Мілані кондиціонер функціонує за допомогою тепла самої землі. Довкілля дуже важливо для Маттео Туна.
Der Lebenszyklus von einem Objekt, ob das eine Glasflasche ist oder ein Haus, das steht seit vielen Jahren im Vordergrund und da versuchen wir, unsere Grenzen herauszutasten.
Цикл життя будь-якого об'єкта, будь то пляшка чи будинок, уже багато років це головне для нас. Ми намагаємося відчути межі цього. Тобто це не зелений камуфляж, а екологічне мислення.
Also nicht Greenwashing, sondern wirklich aus innerer Überzeugung Nachhaltigkeit.
Принцип, що відповідає духові часу і на який є попит у всьому світі. Незабаром Маттео Тун відкриє офіс у Китаї.